Динамо Київ дізналося, з ким зіграє у Лізі Чемпіонів та Лізі Європи після матчу з Партизаном. Шокуюче рішення УЄФА для України. Яке бажання гендира Борнмуту виконав Ілля Забарний. Гол плюс асист від українця за кордоном на старті чемпіонату. А також топ-трансфер Евертона Віталія Миколенка. Огляд всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Справжня сенсація повинна статися на цьому тижні в АПЛ. Слідом за Дугласом Луїсом Астон Віллу покине ще одна зірка минулого сезону. Фабрісіо Романо повідомив про домовленість Муси Діабі з Аль-Іттіхадом. Сума угоди складе 60 мільйонів євро. Нащо французу в 25 років їхати в Аравію – справжня загадка. В минулому сезоні у нього 57 матчів, 10 голів та 9 асистів. Астон Вілла ж виборола для себе участь у Лізі чемпіонів. Ну а поки Вілла презентувала лідера Евертона Амаду Онану. Віддали за 22-річного бельгійця 60 мільйонів євро. Ну а на позицію Діабі британські ЗМІ сватають Жоао Феліша, котрий ідеально міг би підійти на роль відтягнутого форварда і котрому все ніяк не можуть знайти підходящу команду. Челсі продовжує парад загадкових підписань молоді. Сині за 10 мільйонів євро купили лівого захисника збірної США та Атланти Калеба Вайлі. Хлопець талановитий, але на цій позиції вже і так досить висока конкуренція. А правило фінансового фейрплей все ще ніхто не відміняв. Марсель продовжує тримати слово перед Роберто Ді Дзербі. Клуб виконує умову тренера по активній роботі на трансферному ринку. Французи домовилися з Тоттенгемом про підписання досвідченого П'єра Еміля Хьойберга, за якого віддадуть досить скромні 13,5 мільйонів євро. Датчанину 28 років, але в останньому сезоні він випав з основи шпор, тому таке рішення повинно влаштувати всіх. Ліверпуль готує свій перший топ-трансфер цього літа. Клуб думає на майбутнє і погоджує підписання Кубо. Японець повинен буде за рік адаптуватися до АПЛ, адже наступного літа команду повинен покинути Салах. Заплатять за азіата його клаусулу у розмірі 60 мільйонів євро. Половина з цієї суми впаде на рахунок Реала, у якого все ще 50% прав на футболіста. В минулому сезоні у Кубо 12 результативних дій. В Польщі на самому старті чемпіонату голом та асистом відзначився екс-захисник збірної України Артем Путівцев, а його команда здобула розгромну перемогу з рахунком 3-0.
Zamyka to Putiwcew. Putiwcew, strzelona piłka i 2-0. I kto? I Andrzej Trubeha kompletuje. Dąbrowski na pole karne, uderzenie głową, spada ta piłka pod nogi Putiwcewa i do gola. Ten weteran pierwszoligowy dokłada asysty, dokłada gola, rzecz jasna. I jest 3-0, czy nie?
Ілля Забарний виконав побажання гендира Борнмуту і продовжив свій контракт. Потрібно це було для того, щоб і футболіст був задоволений, і потенційні бажаючі підписати українця не могли його спокусити набагато більшою зарплатнею. Як сказав функціонер, Ілля провів чудовий сезон та показав відмінні якості не за роками. Утримувати Забарного силою, звичайно, там ніхто не буде. Це робиться лише для того, щоб клуб зумів заробити на ньому якомога більше. Ну а вже сьогодні на нас чекає вогняне протистояння «Динамо» та «Партизана» в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Матч, який для нас є дуже принциповим, враховуючи політичну позицію фанатів сербського клубу. На жаль, вчора стало відомо, що цю гру точно пропустить Володимир Шепелєв, у якого діагностовано травму. Окрім півзахисника, до заявки не потрапили Назар Волошин, Максим Дячук, Валентин Рубчинський та Максим Брагару. Останні двоє знаходяться в розташуванні Олімпійської збірної України. Ну а поки «Динамо» отримало потенційного суперника в наступному раунді у разі проходу «Партизану». Стане ним шотландський «Рейнджерс», який, як і кияни, переживає зараз свої не найбільш успішні часи. А що ще більш цікаво, той, хто програє в протистоянні «Динамо» та «Партизану», потрапить на переможця пари Фенербахче Лугано. Щоправда, це вже буде боротьба за Лігу Європи. Цікаво це тому, що кияни не так давно вже грали із Фенербахче, і з Лугано, тому ці команди українцям точно знайомі добре. І, як на мене, навіть у Лізі чемпіонів у білосиніх майбутній суперник легше. Ну а під минулим відео я знайшов лише два коментарі з правильною відповіддю на запитання, хто з четвірки Бєсєдін, Циганков, Коноплянка, Ракицький забив за збірну України в більш юному віці. Зробив це саме Ярослав у грі з Андорою. Тоді йому було 20 років та 2 місяці. Тепер запитання по темі «Динамо». Хто з гравців киян забивав більше голів за сезон? Циганков, Кравець, Ярмоленко чи Ідея? Чекаю на ваші версії в коментарях під цим відео. І так, всі питання по Дніпро-1 вже вирішено. Клуб знімають з УПЛ, а вакантне місце розіграють між собою Минай, Металіст 1925, Лівий берег та Епіцентр. Матчі заплановані на 26 та 30 липня. Ну а в Єврокубках нам вже зарахували технічні 0-6 у протистоянні з Академією Пушкаша. Нагадаю, що в регламенті УЄФА не передбачена заміна клубів по подібним причинам, тому Україна досить легко втрачає потенційні бали в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Молодіжна збірна України Ю-19 прорвалася в плей-офф Євро, обігравши співвітчизників з Італії.
Бонусом нам надійшла й путівка на чемпіонат світу Ю-20, який відбудеться наступного року. Ну а в півфіналі Євро на нас тепер чекає зустріч із Францією, яка виграла групу в протистоянні з Іспанією. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.